Саморозвиток. Зацікавив? Привіт! Мене звати Ivan Chubukin, і я є проектним менеджером освітніх програм та проєктів для молоді. І ось мої 5 плюс 1 порада тобі по саморозвитку в Україні. Перше. Займайся емоційним розвитком. Заведи щоденник емоцій, записуй туди кожного дня всі емоції, які ти проживав протягом цього дня. Це допоможе тобі справлятися з ними наступного разу. Друге. Займайся інтелектуальним розвитком. Саморозвиток – це основа твого майбутнього, тому став перед собою цілі і їх досягай. Наприклад, щопонеділка став три основні фокуси на тиждень, а в кінці дня підводь підсумки, що вдалося, що не вдалося, що можна було покращити наступного разу. Третє. Займайся фізичним розвитком, бо це основа твого цілісної особистості. Так ти будеш мати ресурс для досягнення своїх цілей, а також можеш покращити свій стан. Четверте. Займайся своєю інфогігієною, повидаляй всі анонімні телеграм-канали та підпишись на ті, які входять до білого списку медіа. Можеш їх просто загуглити. Четверте. Займайся волонтерством. Країна потребує твоєї допомоги, і в тому числі так ти можеш знайти для себе нових друзів, допомагаючи бути корисним для інших. Загугли такі організації, як БУР, Сміливі відновлювати та Українська волонтерська служба. І останнє. Організовуй збори та донейти, бо країна потребує твоєї проактивності.